У травні закінчився договір оренди землі під авторинком між колгоспним ринком та міською радою. Продовжувати його не дозволяє генплан міста. Більшість підприємців, які працювали на авторинку, об'єдналися, створили власне підприємство, знайшли нову ділянку і господарюють. Чи задоволені? Дивіться далі.
Новий торгівельний майданчик 56 підприємців-засновників 2 місяці тому почали будувати на землях, орендованих у дирекції Лозівського грузопасажирського АТП. Запросили підприємців для торгівлі автомобільними і господарськими товарами.
Самая большая принципиальная идея была в чем? Объединить предпринимателей и создать свое предприятие, чтобы самим решать свои проблемы. Мы сами устанавливаем, на общем собрании учредителей мы приняли стоимость арендной платы, мы приняли правила торговли на рынке, ну и прочие рабочие вопросы, которые мы сами принимаем решения, нам никто их не навязывает.
Засновники товариства прийняли рішення будувати ринок цивілізованим і сучасним. Корпоративним затвердили жовто-блакитний колір.
По периметру построены новые ролеты, пока 42. В перспективе все торговые точки будут ролеты стоять.
Цены на ролет гораздо дешевле нам обошлись, ну, как бы в три раза где-то, ну, по сравнению с центральным рынком. Поэтому как мы довольны.
Мы сами себе хозяева здесь на рынке. Необходимо будет покрытие, мы сделаем себе покрытие. То есть все со временем, не все сразу.
Освещение, охрана, уборка, вывоз мусора, все решается, все работает, все хорошо. Может быть, даже мы единственные в Украине сумели это сделать.
Підприємці згадують, що спочатку було важко, торгівлі не було, але згодом клієнт повернувся.
Месяц назад, конечно, еще было тяжеловато. Сейчас уже все хорошо. Люди пошли, люди уже находят, узнают.
Отлично, ничем не хуже, чем на том месте. Только в отличие от того рынка, здесь, наверное, больше покупателей ходят, а не люди, которые пришли погулять по рынку.
Зручно те, що можна під'їхати, стоянка, он машиною під'їхав, рядом, не треба йти аж десь шукати місто, куди приткнутися.
Право торгувати на новоствореному ринку мають усі бажаючі. Сьогодні тут працюють понад 100 підприємців.
Мы удовлетворили торговыми местами всех желающих, и даже есть зазор принять еще новых людей.
Сергій Красноперов, обраний на загальних зборах підприємців директором, одним із позитивних показників для розвитку їхнього підприємства вбачає в умовах договору на оренду землі.
Мы стоим на частной выкупленной земле. Мы нашли точки соприкосновения и сотрудничаем с владельцем земли. Можем здесь стоять, соблюдая правила и законодательство, можем стоять практически вечно здесь.